Австрійські скаути вже десь 25-й рік мають традицію передачі Віфлеємського вогню миру всім громадам, для того, щоб серед суспільства знайти це примирення, так, цей мир, який дуже часто ми порушуємо внаслідок різних політичних, військових і інших конфліктів. Ми добре знаємо, що відбувається сьогодні в Україні, і ця акція більш ніж актуальна. І скаути, як ті найбільш активні представники молоді, так, вони взяли на себе таку місію, щоб в кожну громаду, чи то релігійну, чи, ну, цивільну, так, в школи, в сиротинці, в церкви, в органи влади, от, доставити цей вогонь миру напередодні Різдва, щоб справді відчути трошки оцієї любові і трошки злагоди, так, десь пробачити наші вчинки, десь вибачитись самому перед кимось, так. І, можливо, це і тільки фізичний вияв, оця свічка, так, і парафін із цим, але насправді це є більше духовно, так? Тобто людина, отримуючи цей вогонь, справді починає задумуватися, як їй далі чинити в цьому житті, особливо перед таким великим святом, як народження Ісуса Христа. І плюс до цього, саме українські скаути поширюють цей вогонь в українські громади в діаспорі. Подібних прецедентів майже немає, тому що історично склалося, що українців доля після Другої світової війни, перед, порозкидала по різних континентах. І ми вже сьомий рік намагаємося передавати Віфлеємський вогонь перед Різдвом українцям в діаспорі. В Європі це Угорщина, Словаччина, Литва, Латвія, Естонія, Швеція, тепер Норвегія, підключилися частково українці Фінляндії, так само на південь, на Балкани, це Румунія, там є дуже сильна українська громада, це є Сербія, це є Франція, це є Австрія, це є Німеччина, так, от, де проживає найбільша кількість українців. В тому числі ми мали прецеденти передачі Віфлеємського вогню і до Білорусі, і до Росії. Так, от, це було цікавий досвід. Це я їздив передавати, і скажу вам, що справді, в принципі, вогонь здатен руйнувати оці такі, знаєте, різні стереотипи. Нас там приймав Московський патріархат, і дуже добре. І, власне, цікаво є, що перша передача Віфлеємського вогню у Відні відбулася в церкві Московського патріархату. І, ну, це ми знаємо, які в нас відносини непрості між церквами, так? І це стало першим кроком для примирення цих громад в Австрії. Я сподіваюся, що, можливо, колись цей вогонь стане тим першим кроком до об'єднання церкви в Україні.
Свічка приїхала з Відня до України, до Львова. Відтак ми взяли цей вогонь від тої української делегації. Вже тиждень перед цим ми передали його українцям в місті Клуж, в місті Бухарест, в місті Тімішоара, Румунія. Так само поїхали до Сербії, в місто Коцур, місто Новий Сад і в Руський Керестур. Відтак ми поїхали до Будапешту і до Пряшева в Словаччині. І буквально позавчора вернулися сюди в Ужгород і будемо передавати Віфлеємський вогонь громаді міста. Акцією Віфлеємського вогню миру займається надзвичайно велика кількість людей, це може сотні, дві-три сотні людей, тому що в кожному місті, в кожному селі, в кожному районі є українські пластуни, принаймні на Заході так це точно, навіть у Слов'янську, так, ми знаємо відоме місто Слов'янськ, там вчора передавали пластуни Віфлеємський вогонь громаді міста. Так само вчора пластуни передавали Віфлеємський вогонь депутатам Верховної Ради. А кілька днів перед цим передавали президентові України. Я вважаю, що це є найбільше наше досягнення, коли ми реально можемо достукатися до влади, яка має розуміти, що молодь – це є перспектива нашої держави. От. І якщо молодь має бажання змінити країну, то влада мусить посприяти цим процесам. Так? От. Власне, хто, як не молоді люди, перші робили революції, якщо згадати історію України, так? От. Від початку до революції на граніті, чи до Помаранчевої, чи до Революції Гідності. Тобто мусимо розуміти, що молодь і наші діти – це наша перспектива, те, що буде у нас завтра.